Всім привіт, друзі! Ви на каналі Круті Пінгвіни. Ми сьогодні будемо грати туторіал, як можна знімати відео на YouTube. Нам потрібна отака програма, вона називається Mobizen. І щоб вирізати там відео, то нам потрібно отаке. Це саме ліпша штука. І вона називається YouCut Video Editor. Ну, наприклад, ви заходите, і у вас вискакує таке. І далі ми листаємо, і у вас має появитися отака штука. Далі ви нажимаєте, потім почати, і вам ви знімаєте. А якщо ви хочете вирізати, заходимо сюди і нажимаю на плюсик. І тут є відео, яке можна викладувати. На цим все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ви були на каналі Круті Пінгвіни. І всім пока-пока.